А ось і настала пора моєї улюбленої зимової страви, а саме фаршировані перці. А обожнюю я цю страву за легкість і простоту приготування і неймовірну феєрію смаків. Тому поїхали! Обсмажуємо цибульку, моркву і обов'язково додамо фарш. У мене свиний. Все гарно тушкуємо з додаванням улюблених спецій і обов'язково додаємо червону паприку, і я додала ще домашню аджику. Все гарнесенько ще трошку протушкували, до гарно промитого рису додаємо нашу засмажку, перемішали. Наші соковиті перчики гарнесенько помили, почистили і починаємо їх начиняти нашою смачнючою начинкою. Гарнесенько втрамбовуємо, але не до повноти. Прикриваємо їх ось такими кришечками, заливаємо томатним соусом із водою, і я ще обов'язково додаю лавровий листочок. Ставимо все гарнесенько запікати, і ось така неймовірна смакота в нас виходить. Обов'язково подавайте сметанкою і смачного!